Всім привіт! Питали за RAV 4, 17-18 рік, в СЕ комплектації. Дані автомобілі можна привозити, викупляти в Штатах там від 7 тисяч доларів з невеликими пошкодженнями. В плані цього це заміна капота, фара, заміна четверті, дверка тут в більшості всього, що ціла. Просто крило загорнулося на дверку і воно так виглядає, типу, що пошкоджене. Там ще підвіска може вилізти, а так далі по машинці все окей. Орієнтовно там від 6 тисяч і вище можна їх купувати. Ну, ця десь, думаю, 7,5 продасться, біля 15 стане тут в Україні. Без ремонту, ремонту тут ще хай там на 2-2,5 тисячі. Але це все одно вигідніше, ніж купувати в нас їх на авторія або на авторинку, того що починаються вони хоч і від 16,5 тисяч, але там буде мотлох. Ця машина ніколи не була вигідною для привезення штатів, але зато якісна. Їхні мотори, їхні коробки завжди були популярними і якісними, і ніколи там не було такого, що приїжджав автомобіль там з пошкодженням мотору чи коробки. Тому можна вибирати їх спокійно, сміло і їздити собі на них. Дякую за увагу. Звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо для вас гарний варіант.